Виділять більше коштів, ніж на підтримку молоді. Це справедливо? Я думаю, що ні. Що стосується програми книгодрукування, ну, пряника нам викидають у вигляді п'яти тисяч.
Ці собаки обдаровані?
Але минулий рік у нас був рік роком обдарованої молоді. Я не буду називати прізвище, хто його проголосив, але вперше за чотирнадцять років ми книжку обдарованої молоді не видали.
То завдання обдарувати.
А зараз ми стоїмо на порозі двохсотліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І я більш ніж впевнений, нема можливості в мене такої проконтролювати дане питання, але я більш ніж впевнений, що у Вадима Володимировича в кожній школі в цьому питанні діти працюють. І повірте мені, як людині, яка на багатьох зльотах була, немає кращого подарунка в сім'ю, ніж дитина обдарована, запрошена на той зліт, принесе додому примірник, я надіюсь, в твердій палітурці, зі словами міського голови, це традиція в нас в міській раді, і там, де написано, що книга видана до двохсотліття Тараса Григоровича Шевченка, бо він у місті Дубно був. Ми хочемо поставити третій знак пам'ятний, але я хотів би просто попросити, це не є критика, це зауваження, бо біля ЗАГСу дошка, вона вже пару років не відремонтована, там треба поправити ті букви, поправити ті цифри. Напевно, якимось чином так зробити, щоб люди звертали на, на ту дошку уваги, бо, увагу, бо він там був, Тарас Григорович Шевченко мається на увазі в нашому місті. І ви ж зараз задасте мені запитання, а де брати гроші? А гроші, Боже упасі, від собак я гроші забирати не хочу, бо вони ж їх не бачать.
А від сиріт забрав.
Да. Але ми зараз будемо розглядати інше питання, питання підтримки релігійних громад. І в мене знову туди будуть запитання, багато буде запитань до тої людини, яку цю програму, яка цю програму готувала. Не хочу забігати поперед батька в пекло, але ще раз вам кажу, це ненормально, коли на сиріт виділяється п'ять тисяч, малозабезпечених на молодь сімнадцять тисяч, на бродячих собак двадцять тисяч. Дякую за увагу.
Добре, <clears throat> будь ласка, давайте пропозицію. Так.
У мене є пропозиція. Я все-таки вважаю, що краще не делегувати Рівненській обласній раді поки що субвенцію і залишити її поки що в нас.
Що, що?
Ні, дозвольте, дозвольте коментар. Василь Михайлович, я хочу пояснити свій виступ на предмет цієї делега- делегування субвенції. Е, мета була не заблокувати питання, а мета була добитися хоча б з нашої сторони якогось організації, якогось контролю, де ми могли би хоча б якось депутатським корпусом вплинути, якщо не на якість, то хоч на підбір тих, ну, на підбір, на жаль, ми, ми не вплинемо, бо тому що ми не є тендерна комісія, і ми в тендерах не, не приймаємо участь. Але, наприклад, е,